Давно не опалюється цей будинок?
Ну, вже це місяць, як ще не підключено у нас.
Ще опалення так і не починалось.
Опалення ще не починалось. Котельня у нас в будинку, котельня у нас.
У мене квартира на першому поверсі. І з північної сторони вікна. Трьохкімнатна квартира. В спальні неможливо бути. Обої повідклеювалися, все поцвіло, цвіллю, пліснява, смердить, неможливо спати. Я з внучкою сплю. Перше, чим лягти в кровать, я нагріваю грілку, кладу грілку, обігріваю кровать, тоді лягає внучка спати зі мною.
Надійшла в арбітражний суд позовна заява ВАТ «Луцький підшипниковий завод» ухвалою арбітражного суду від 12 листопада 1997 року відмовлено прийнятті позовної заяви по пункту 1 статті 62 Арбітражно-процесуального кодексу в зв'язку з тим, що ця заява не підлягає розгляду в арбітражному суді.
А який суд повинен розглядати дії нотаріуса?
Згідно статті 50 закону про нотаріат, оскарження дій нотаріуса проводиться до загальних судів по місцю вчинення нотаріальної дії.
Згідно чинного законодавства, зокрема стаття 50 закону про нотаріат, також 285 Цивільно-процесуального кодексу з недавно внесеними змінами, значить, заінтересована особа вправі оскаржити нотаріальні дії до районного міського суду за місцем знаходження державної нотаріальної контори, або якщо це нотаріальна дія вчинена виконкомом міської ради, міської районної ради, то значить за місцем знаходження цієї ради. Хотілося б додати також з цього приводу, що в даному випадку потрібно розрізняти це скаргу на саму нотаріальну дію. Ці скарги розглядаються судами першої інстанції, але і спір про право, який ґрунтується на вчиненні нотаріальної дії, то він повинен розглядатися в порядку позовного провадження.
При огляді машини, з машини були вилучені радіоапаратура. Ну, звісно, ми почали з'ясовувати, звідки ці речі. Через деякий час було з'ясовано, що була скоєна квартирна крадіжка в місто Луцьку.
Колись ми проводили дослідження, на якій відстані, скажімо, можна знайти свинець в ґрунті. Це колись публікувалося в газетах, то на відстані навіть 30 метрів ми знаходили вже в межах допустимих рівнів свинець в ґрунті.
І ми звернулися до начальника ЖЕКу, сказали, коли буде гаряча вода. Він сказав, не чекайте води гарячої. Прийшли з теплого каналу, теж стали питати, провіряли, бо десь там прорвало в підвалі, вони побачили пару. Провіряють, чи йде гаряча вода. У мене дитина малесенька, 2 місяці. Грію воду, я йому сказала, а він нас це не цікавить, ми побільшаємо воду холодну і побільшаємо газ, квартплату. А гарячої води не чекайте. Ми просто перевірили, чи ви не зірвали пломби в підвалі. Ну як нам без води гарячої будь? Ті, що не платять, хай якісь міри приймають за тих, що не платять.
При керуванні колишнього мера Пухи було прийнято рішення з відомчого житла за опалення брати як з виробничих площадей. Це вийшло, що ми платили, несли збитки з квадратного метра 19 тисяч. На цей час у нас було більше 23 тисячі площі житла. І з цього часу пішли з кожним місяцем, ми влазили в більше і більше боргову яму. Ну, на даний час, яка була задача перед початком опалювального періоду, зробити все, щоб вчасно було подано тепло, світло, газ. Що ми і зробили? Що опалення даного гуртожитку тепловідродження було запущено вчасно, залишилось світло, залишився газ. І на даний час все є, це хоча великі проблеми з оплатою.
Наша сьогоднішня зустріч дасть учасникам прекрасну нагоду у ході дискусій, обміну досвідом та думками досягти конкретних домовленостей, запропонувати нові і оригінальні ідеї, які слугуватимуть справі подальшої інтенсифікації межрегіональних українсько-польських відносин.
Ми всі на Україні впевнені, що в 2004 році ви будете членом Євросоюзу. Ваш вступ в Євросоюз відповідає нашим стратегічним інтересам, тому що ми бачимо майбутнє своєї країни в інтеграції в Європейський Союз. Ви наші стратегічні друзі, і якщо ви будете там, ми впевнені, ви нам будете допомагати.
Загалом наші зусилля насамперед націлені на кордон, але такий, який не буде перешкодою, а навпаки, сприятиме зміцненню та зближенню стосунків з сусідніми державами.
Керівники, вмісто того, щоб спалити залишки цього маку, вони взяли та закопали його. Добрі люди підсказали наркоманам, і наркомани туди почали ходити як на роботу. Я думаю, це буде ощутимий удар по наркоманам, тому що цей наркотик, як вияснилось, був би В обігу не тільки у луцьких наркоманів Волинської області, а направився б повністю по всій нашій державі. Підприємців, які цим займаються, посадовців, я думаю, буде порушена кримінальна справа. На слідуючий рік, якщо вони захотять цим займатися, я думаю, їм ліцензію ніхто не дасть, тому що ми відповідне подання напишемо туди, куди треба. Не можуть хазяйнувати, не потрібно, тому що наркомани не дремлять.
Ну скільки машин, щоб чекати?
Ну я ж не вважаю, хлопці, ну скільки машин, оце все стоять на перезув.
Хороша якість.
А зимою?
Чим дорожче, тим краще.
А зимою, тобто справді безпечно їхати на цьому?
Да, в Карпати їздив того року, ще був по снігу, їдеш собі, супер.
Ну, старші, звісно, беруть що зручне, беруть на низенькому. Молодь переважно бере модельне взуття і хочуть на високому, щоб було красиве.
Самі кращі. На цегейці, бо я роблю в морозильних камерах, то я вибираю на цегейці натуральні.
Я обираю перш за все те, що зручне і, ну, більш-менш модне.
Для мого віку, ясно, що не на підборах.
Дякую.
На вихід на підборах.
У мене зимою чоботи на каблуці, на товстому каблуці.
Ага.
Вот. Нормальний.
Я бачив біля інспекції, біля ДАІ, коли він виїхав з кольця, ну, швидкість була значно вищою, кілометрів до 100. Зробив розворот на 360 градусів один, буквально сантиметрів 30 чуть не зачепив машину, потім слідуючий розворот і з шаленою швидкістю в сторону Варшавського ринку по зустрічній смузі почав рухатися.
Дивлюся, летить на мене, ще метрів 50, більше я його замітив, що він летить. Я, значить, став. Ну, Богу дякувати, він мене не вдарив. А я, ну, радом десь метр я, щоб я був не став, був би він на мені сидів, на машині на газоні. І далі я вже його не бачив, він поїхав, полетів по тротуарі. Богу дякувати, ну скільки метрів? 50 тут буде по тротуару. Богу дякувати, що він мене не вдарив машину. Ото тільки я остався в цей, бо перекинув би машину, все на світі. І мою машину газону перекинув би.
Ближче, ближче, впритик.
Мало таке місце ДТП, значить, оформлено воно, все офіційно зафіксовано. Працівник, який перебував за кермом, був на освідченні в лікаря, значить, заключення лікаря алкогольне сп'яніння, значить, будуть складатися відповідні адміністративні матеріали, в суд будуть направлені, буде платити штраф, звісно, за таке. Ну і однозначно прийнято рішення про звільнення такого горе-працівника з органів внутрішніх справ. Він буде однозначно звільнений.
Біля 4 години ранку на диспетчерський пункт філії поступило повідомлення системи «Граніт», це є дистанційна система контролю за підстанцією 101-ї, підстанція розміщена біля старого ринку, про те, що є відключення кабельних ліній, двох кабельних ліній, які йдуть в сторону Кічкарівки. Наша бригада, значить, попередньо встановила, що є пошкоджені дві кабельні лінії 10 кВт. Значить, вранці підходили працівники МЧС, обстежували це місце пошкодження. Попередня версія пошкодження – це є значить, розпалення багаття в місці проходження кабельної лінії. І, можливо, це від того вогню, від багаття пошкодилася наша лінія.
Линок водиться, щука лов є, карась, карп, це канадський сомік є.
Кожен хоче подивитися, кожному цікаво. Осталося в мулі багато риби. Це 100%. Бо в нас вся ж іде проти течії, а вода сходить, вона так і остається.
50 копійок, 25 копійок, хрестики, обручки.
Чого тільки немає, починаючи від меблів, етажерок, і вилок, і сокири.
Що будете робити от з рибою, яку виловить ваша фірма?
Так немає, ми ж то думали, наказ нам був завести в лікарні її. Так ми сьогодні думали зловити, а її, <laughs> оказується, немає тут.
Плюсами такої реконструкції оновлення зоопарку є те, що будуть задіяні території, які ніколи не були задіяні. Це, зокрема, Лев'яче містечко. Зазвичай там був пустир і задіяно з 4 гектарів зоопарку, задіяно в експозиції було лише 2. Ми вже зможемо бачити тварин і в природньому середовищі, тому що вони не будуть на бетоні, вони будуть на землі, продумалося, вони будуть бачити сонце.
Працівники для того, щоб навіть елементарно напоїти тварин, викручували з криниці, викручували відрами води і руками носили, розносили цю воду по вольєрам.
Раніше вони перебували в палаті, якій не було таких гарних умов, як ви бачите сьогодні. А також охорона, вона перебувала просто в коридорі, де ходили пацієнти, персонал і так далі. А тепер ви бачите, що приміщення окреме для охорони, яке є безпечним в тому напрямку, що охоронці не інфікуються від хворого.
Як він її вбив, я запитала, ну зарізав там, ні, просто забив фізично руками, там, ногами і так далі. Поки, ну, як вже викликали медиків, ну, вже не змогли просто допомогти. На сьогодні прокуратура подала, ну, я думаю, що це прокуратура подала матеріали в службу у справах дітей, і служба у справах дітей подає в суд для визначення опіки над дітьми. Оце життя діти з цим мають жити, оце психологічна травма. Я думаю, що найперше дітям зараз треба психологічна допомога.
На сусідніх ділянках суміжних дійсно люди, які мають статки і будують. І це люди не секрет, це люди прокуратури, які дійсно там будують свої будинки. І чогось прокуратура своїх людей не замічає, а замічає тільки тих людей, які дійсно жодного не мають, скажімо, тільки садівниче товариство і ділянки ці для утримання своїх сімей і якогось свого бюджету.
Якщо з 93-го року 24 роки вас не цікавило, вас так на сьогоднішній день захвилювало, що будуть їсти зайці, а що будуть їсти пенсіонери, вас не хвилює, то я вам гарантую, що я з зайцем поділюся. Я йому дам картоплю, моркву і буряк, який я вирощу. А ті, хто там через кусок лісу, вони зайцеві не дадуть і мені не дадуть.
Прокуратура не побачила суміжні ділянки із нашими земельними ділянками, де також на картографічних матеріалах Ківерцівського лісгоспу вони позначені як рілля.
Апеляційні скарги відповідачів Романухи Петра Петровича, Рудика Сергія Олександровича, Шеремети Сергія Акендиновича, Смірнова Ігоря Сергійовича, Похилої Лідії Василівни, Яворського Олега Ярославовича, Свища Ігоря Васильовича та інших задовольнити. Рішення Луцького міськрайонного суду Волинської області 28 серпня 2017 року скасувати.
Ще тільки що дівчинка йшла, то одна собака гавкнула, кинулась на дівчинку.
А якби вкусила?
Дівчина злякалася.
І моя дитина йшла з школи. Її біля самого будинку, практично, біля вулиці Дачній, її покусала безпритульна собака. Ми звернулися в травмпункт міста Ковеля. Далі нам надали медичну допомогу.
Мною зініційовано створення робочої групи, яка мала би вивчити цю проблему і метою якої має бути створення комунального притулку для тварин, де тварини будуть належно утримуватися, доглядатися і не будуть складати небезпеки для містян. Відповідне звернення мною направлено до міського голови. Очікуємо в найближчий час його реакції та створення вищезгаданої робочої групи.
Зараз перевіряємо всю інформацію. Ми зараз не готові вам відповідно дати якусь більш детально. Зараз працюють експерти, ми будемо розуміти, що наступила смерть. Попередньо ми повинні ж глянути експерти. Повинен бути судмедексперт дати заключення. Розумієте? Там ножових і вогнепальних немає. Це я вам зразу. Певні там тілесні ушкодження, але всі вони могли бути внаслідок десь якихось певних удара десь він міг і вдарити. Ну, це ми зараз повинні дослідити, і тоді у нас буде повна інформація.
Нічого не трапилось. Гость в алкогольному сп'янінні впав зі ступенек і просто-напросто в стані алкогольного п'яніння він впав, вдарився в головою і помер своєю смертю. Все тихо <laughs> і спокійно. Поэтому ничего не случилось, у нас все в порядке. Мы працюємо в обычном режиме, гости бывают разные, и ничьей вины в этом нет, кроме самого гостя, который так неаккуратно.
У нас все гаразд, працюємо у звичному режимі. Гості бувають різні, і нічиєї вини в цьому немає, крім самого гостя, котрий так неакуратно повівся зі своїм життям і здоров'ям.
Працюємо в обычном режиме, гости бывают разные, и ничьей вины в этом нет, кроме самого гостя, который так поступил со своей жизнью и здоров'ям. Ну, він загинув від того, що він не викликав швидку, тому далі він продовжував пити, сп'янів, і від цього він загинув. Можу сказати стовідсотково, що ніхто його гостя не бив, не вбивав.
Стан хворої є стабільно важкий. Прогноз ми не можемо вам дати, тому що не знаємо, яка отрута.
Виключено ознаки інтоксикації, дитини діагностовано залізодефіцитну анемію, тобто знижений гемоглобін, і переведена до нас на стаціонарне лікування і до обстеження. Зараз хлопчик адекватно себе поводить, плаче, хоче руки, оскільки з ним немає нікого з рідних.
Людина, яка любить подарунки, вона їх цінує. А такий найдорожчий подарунок, багато сімей хочуть мати дітей і не мають їх, правда? А тут такий хлопчик гарний, хороший, спокійний хлопчик. Ну, трошки сьогодні не спав, їсти хоче, там не вміє смоктати сосочки, видно, мама його груддю годувала, ми з ложечки там стараємося кормити. Всі мами, що тут зі своїми дітьми, вони люблять дітей, дбають і нема чужих дітей. Знаєте, як стається біда, то тоді всі діти свої.
Місто Луцьк, воно є одним з передовиків по таких технологіях. Ми не боїмося реалізовувати не щось нове і по окремих, наприклад, послугах тут можна отримати таку відповідь, де не отримаєте, напевне, в жодній організації міста Луцька.
Сьогодні вже один клієнт, приходить до нас сьогодні мужчина, так, його цікавила сума пільги, цікавила сама сума пільга на житлово-комунальні, по субсидії, яка сума субсидії на житлово-комунальні послуги. Задоволений, тому що він прийшов, одразу отримав відповідь, йому не треба було звертатися, ні в департамент їхати, ні в ЦНАП, та одразу на місці все з'ясував.